Лаврушка спостерігаємо, порівнюючи. <clears throat> Хочу показати, який корінь має ось такий кущ. Подивіться, скільки зелені і яке в нього коріння. І для мене це була, ну це ж зайди в інтернет і подивися в Вікіпедії, який корінь має лавровий кущ. Але ж ні. <laughs> І тепер ось я, я була здивована. Так, бачите, да? Тому я вважаю, що для такого куща або для лаврушки не обов'язково брати два відра землі, так як ми, і на балконі тримати, а достатньо буде тільки пів відерця землі. І ось так. І оце така у вас буде красота. Колись, <clears throat> гуляючи Воронцовським палацом у Криму України, я зрізала ось таку гілочку з лаврового куща. Укорінила і тепер маю ось таке чудо. Тепер у нас на балконі є кусочок Криму. А Крим – це Україна. Пробуйте, у вас обов'язково все вийде. Черенкується дуже гарно. Я декілька лаврушок уже <clears throat> виростила, але одна з них пропала, бо залишили на дачі. Я чомусь вважала, що зможу вберегти взимку його. Ні, центральна Україна, лаврушка не вижила. Ось так. А на балконі він у мене зимує запросто. Подивіться, яка маса. І ось іще, до речі, оце стільки було землі. І подивіться, нічого там немає. Нема ніяких корінців у цій землі. Тобто півтора відра землі тяну <laughs> додому даремно. Мабуть, мабуть, з нього вийшов би бонсай, тобто таку якусь плошечку, щоб багато місця не займало. У мене він ріс на балконі і зимував на балконі. Нехай у вас все росте.